На проведення обшуку, а саме за місцем мешкання.
Бачимо всередині кристалоподібну речовину білого кольору.
Ви перебуваєте у Ізмаїльському районному відділу поліції ГУНП в Одеській області.
За ознаками кримінального правопорушення, передбачено частини першої статті триста сім.
Поліцейські викрили сорокавосьмирічну жительку Ізмаїла в розповсюдженні наркотиків. Підшукавши двох клієнтів, жінка продала їм загалом чотири згортки з наркотичним засобом, яким попередньо є метадон. А під час санкціонованого обшуку, проведеного за її місцем мешкання, слідчі вилучили, зокрема, ще шість згортків з аналогічною речовиною, який вона не встигла збути. Поліцейські затримали фігурантку в процесуальному порядку та повідомили їй про підозру в незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту, а також незаконному збуті наркотичного засобу, вчиненому повторно за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. За скоєне жінці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років. Досудове розслідування триває, канал потрапляння до жінки наркотичного засобу буде встановлюватись в ході слідства.